Добрий день. Ну, сподіваюсь, ви вже помітили, що у нас почалась нова тема. Ми вивчаємо тепер основи термодинаміки, тому ми вже другий раз поспіль будемо перевіряти задачі саме на цю тему. Перша задача у нас 20.34. У вертикальному циліндрі під поршнем, що може переміщатися без тертя, перебуває повітря масою 29 грам. Яку роботу виконає повітря під час підвищення температури на 100 кельвінах? Повітря розглядайте як газ із молярною масою 0,29 кг на моль. Ну, зрозуміло, що ми тут можемо записати з вами все, що нам дано. Маса 29 грам, зміна температури 100 кельвінів, молярна маса 29 тисячних кг на моль. І нам потрібна буде універсальна газова стала. Її ми беремо із справочника, але, мабуть, хто ще пам'ятає з попередніх тем. Знайти потрібно роботу, і зрозуміло, що грами ми переводимо в кілограми в систему інтернаціональну. Пам'ятаємо, що роботу за визначенням ми з вами записали як тиск умножить на зміну об'єму. Але в даному випадку нам не дали ні тиск, ні об'єм, і ми не можемо все знайти, але нам дали ті параметри, які допоможуть нам з урахуванням Менделєєва-Клапейрона формулу роботи переписати. Тому я саме так і буду записувати цю формулу для розв'язання цієї задачі. Тобто це буде робота газу з урахуванням рівняння Менделєєва-Клапейрона. І бажано робити саме так, а не записувати відразу підсумкову формулу, так же, як ми робили це в попередній домашній роботі. Якщо ви були уважні, то там ми записували формулу для внутрішньої енергії ідеального газу, а потім з урахуванням Менделєєва-Клапейрона із М на мю, маса на молярну масу РТ, переводили це все через тиск і об'єм. Ну, такі речі ми будемо робити періодично, тому бажано, щоб ви розуміли, як це робити. Одиниці перевіряються тут дуже легко, тому що маса в кілограмах, молярна маса кілограм на моль, універсальна газова стала джоуль, моль, кельвін і температура кельвін. У нас кілограми, молі і кельвіни скорочуються, залишаються тільки джоулі. Тому якщо ми підставимо далі числа, то і обчислювати нам теж буде просто, тому що, бачите, як у нас 29 тисячних, вони скорочуються, і 8,31 на 100 легко умножається, тому не бачу сенсу округлювати, залишаємо 831 джоуль. Добре, наступна задача 20.37. Під час адіабатного стискання 5 моль одноатомного газу його температура підвищилася на 20 кельвінів. Ну і зрозуміло, що якщо ми газ стискаємо, то яку роботу виконано над газом. Тому для розв'язання цієї задачі ми можемо використовувати закон термодинаміки перший саме в тому вигляді, в якому ми його записували для роботи зовнішніх сил. Але якщо ми запишемо його в іншому вигляді, то це теж можливо, тільки ми будемо розуміти, що ту відповідь, яку ми отримаємо, вона буде від'ємна. Добре, давайте ми записуємо дано, кількість речовини нам дали 5 моль, зміна температури 20 кельвінів, і так як за умовами газ одноатомний, то кількість ступенів свободи в нього 3. Ну і універсальна газова стала. Знов ми, не знов, вибачаюсь, ми з вами записуємо перший закон термодинаміки, ми ще не розв'язували таких задач багато. Мабуть, в класі сьогодні розв'язували. Подивимось. Ну, я запланувала, що встигнемо, подивимось. І так, ми запишемо перший закон термодинаміки, але ми потім його перепишемо для саме адіабатного процесу. Ну, сам по собі перший закон термодинаміки можна записати таким чином, але тут у нас зміна внутрішньої енергії газа за рахунок того, що йому передавали би енергію і над ним виконували би роботу. Але в даному випадку адіабатний процес, тобто кількість теплоти не передають і не забирають, тому що теплоізольована система, а це робота, яку виконують над газом, і саме вона дорівнює збільшенню внутрішньої енергії газу. Ось таким чином ми записуємо цю формулу, це буде і других ню R дельта T. Внутрішня енергія, знов ми можемо кількість речовини використовувати замість маси на молярну масу, ну це зрозуміло, така заміна. І далі перевіряємо одиниці. Газ одноатомний, тобто це буде трійка, коли будемо обчислювати. Знов з одиницями все дуже просто і прозоро, тому що тут одиниці просто відразу всі скорочуються і нічого не потрібно розписувати або згортати, ну нічого, тут все дуже класно і просто. Далі обчислюємо і приблизно отримуємо 1250 джоулів, але це можна перевести за бажанням в відповіді вже в кілоджоулі. І зрозуміло, що це у нас саме та робота, яка виконана над газом. Ось така у нас задача була. І ще одна задача у нас є, номер 20.41. Об'єм даної маси газу треба збільшити в два рази, під час якого розширення газ виконає більшу роботу, ізотермічного чи ізобаричного. Ну, ось тут, якщо ви розв'язуєте цю задачу, бажано розуміти, як будуть виглядати графіки цих процесів, але пам'ятаємо, в яких саме координатах ми будемо їх креслити. Значить, нам сказано, що об'єм збільшується в два рази, температура в першому випадку константа, це ізотермічний процес, а в другому випадку у нас тиск константа, тому що це ізобаричний процес. І ми будемо порівнювати роботи. Починаємо ми з того, що робимо рисунок. Без рисунку ця задача не буде мати сенсу. Спочатку Вспоминаємо, що обов'язково координати повинні бути ПВ, нічого іншого бути не може, тому що робота буде дорівнювати площі фігури під графіком, тільки якщо у нас графіки показані в координатах ПВ. Потім я відмічаю коридори. У нас об'єм початковий був якийсь такий, а потім сказали, що він збільшується в два рази. Тобто ми відкладаємо ще саме такий самий інтервал. І далі бачимо, у нас Т константа, тобто це буде якась ізотерма, ну, щось на кшталт такого. А в другому випадку P константа, тобто це буде пряма паралельно осі об'ємів. Тобто ось таким випадком. І так як у нас робота дорівнює площі фігури під графіком, то ми бачимо, що для ізотермічного процесу ця площа буде трохи менше, а може бути і не трохи менше, ніж для ізобарного процесу. Тобто ми бачимо, що площа при ізобарному процесі більше, ніж площа при ізотермічному. Ну а звідси ми можемо зробити висновок, що робота при ізобарному процесі буде більше за тих самих умов, які тут нам написали, збільшення об'єму в два рази. Ну і тоді ми можемо сказати, що робота в випадку Б, коли P константа, більше, ніж робота в випадку А. Але нагадую ще раз, що ілюстрація обов'язкова для цієї задачі. І посилання на те, що ми будемо шукати площу фігури саме під графіком в координатах ПВ, теж важливо. Ну добре, давайте будемо з вами завершувати і відпочивати.